Нові правила мобілізації, що передбачає ухвалений закон. одинадцятого квітня Верховна Рада України ухвалила урядовий закон про мобілізацію. Видання «Українська правда» пояснює, що передбачає ухвалений парламентом закон, як відбуватиметься мобілізація цивільних, які категорії громадян не підлягатимуть призову на військову службу, на кого поширюватиметься бронювання, чим базова військова служба відрізняється від строкової і як каратимуть ухилянтів. Отже, що зміниться для військовозобов'язаних? Закон зменшує призовий вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Також вводиться електронний кабінет для призовників. Вони мають оновити дані або зареєструватися протягом шістдесяти днів. Чоловікам доведеться постійно носити з собою військово-обліковий документ. Зокрема, новий закон вимагає, щоб громадяни, які проживають за кордоном, стали на військовий облік в Україні. Потрібні процедури для цього визначатиме уряд. Військовозобов'язані віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зможуть отримувати консульські послуги в закордонних дипломатичних установах України, але лише після оновлення військових даних. Також для отримання паспорта або закордонного паспорта вони повинні мати військові документи. Цивільні чоловіки з інвалідністю повинні пройти медико-соціальну експертизу для підтвердження статусу. Засуджених до умовного строку зможуть призвати на військову службу за винятком тих, хто порушив національну безпеку. Що стосується жінок, вони не мають обов'язкової мобілізації, але можуть стати на військовий облік за певних умов та професій. Зокрема, допрацьований проект передбачає заходи впливу на порушників військового обов'язку та обліку у вигляді позбавлення права керування автомобілем та вилучення транспортного засобу, якщо ухилянт має більше однієї автівки. Втім, Верховна Рада вже ухвалила в першому читанні законопроєкт, який передбачає встановлення конкретних штрафів за порушення законодавства про військовий облік і мобілізацію. Тому згодом перелік обмежень може розширитись. Закон про мобілізацію набере чинності через місяць. З наступного дня його опублікують в парламентському виданні «Голос України». Стосовно демобілізації, депутати повинні розробити окремий законопроєкт.